Причиною, чому саме наші території під час російсько-турецьких воєн стають епіцентром, тут варто проілюструвати на такому коротенькому прикладу російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять п'ятого — тридцять дев'ятого років. Російський фельдмаршал, справжній російський фельдмаршал Христофор Бурхард фон Мініх, курляндський німець. Основне завдання перед ним ставлять вихід до Чорного моря. У тисяча сімсот тридцять шостому році він проходить степи, бере штурмом Перекоп, захоплює Бахчисарай і те, що я казав, логістика. Немає нормальної логістики забезпечення війська. І цей похід фактично закінчиться безрезультатно. тисяча сімсот тридцять сьомий рік доходять до Очакова, штурмують Очаків, здобувають. Знову таки, нормальної логістики немає, армія змушена відступати, підриваючи перед цим саму Очаківську фортецю. І ось уже в тисяча сімсот тридцять дев'ятому році Мініх, плануючи кампанію, той, ем, ту валізу знань, яку він здобув під час цих степових походів, да, через степ, його, швидше за все, осяяла така думка: потрібно йти трошки іншим шляхом, де можна забезпечити логістику. І таким чином, фактично плюнувши на суверенітет Речі Посполитої, російська армія від Києва через Поділля, Меджибіж, теперішній Кам'янець-Подільський, куди рухається? Через заселені землі, знову ж таки, до Хотина. Таким чином, забезпечивши собі нормальну логістику, можна було воювати.